В далекому королівстві жив король Едмунд, і мав він трьох дочок. Старші доньки були гарні, щасливі, їх дуже любив батько, всі ними захоплювались. А молодша не була красунею, і їй ні в чому не щастило. Батько не приділяв уваги, друзів не було, і вона почувалася дуже самотньою. Старші сестри жартома називали її безталанною, то так прізвисько і причепилося. Але якось на королівство напав злий король із сусідньої країни. Короля Едмунда і старших дочок взяли в полон і замкнули в підземеллі. А молодшу доньку, безталанну, прийняли за служницю та й відпустили. Юна принцеса могла втекти, вперше їй поталанило. Та не змогла вона покинути батька і сестер, тож надумала їх рятувати. Та що могла зробити одна принцеса? Вперше саме їй випало щось зробити. І вирішила принцеса дізнатися більше про злого короля, щоб придумати, як його здолати. Та й підслухала, що люди про нього кажуть. Славився злий король на всі тридев'ять земель своїм азартом, знав на пам'ять усі ігри і, кажуть, в жодній не було йому рівних. Полюбляв різноманітні заклади і змагання і від жодного виклику не відмовлявся. Цим вирішила скористатися принцеса. В честь перемоги, захоплення чужого королівства, злий король влаштував грандіозний бал. В розпал святкування вийшла безталанна у центр залу і мовила: «Мій королю, хочу привітати вас із заслуженою перемогою». Промовивши це, низько вклонилася. «І дозвольте запропонувати вам гру. Два питання і одна дія». «Оце дивина!» – розсміявся злий король. «Якась служниця надумала мене вітати, та ще й наївно думає, що я буду гратися з нею в дурнувату гру». Закінчив він пихато, продовжуючи сміятись. І всі гості підтримали його сміх. Та принцеса не відступила, очікувала вона подібної реакції. «Звісно, мій королю, ви такий мужній і славетний. Пробачте мою дурість. Вам зовсім не личить опускатися до парі із простою служницею. Буде дуже незручно перед підданими у разі програшу». Почувши такі слова, злий король розлютився та стримав перше бажання покарати нахабу. Піддані могли б подумати, що він боїться програти простій служниці. Та й азарт почав брати верх. Давно вже ніхто не наважувався змагатися з ним. Тому, оглянувши пишну залу і всіх присутніх, злий король урочисто проголосив: «Сьогодні свято, і в мене гарний настрій. Тож зроблю тобі такий подарунок. Зіграю у гру».
А щоб було цікавіше, нехай переможець зможе попросити все, що завгодно, у програвшого, додала принцеса, розуміючи, що злий король вже не зможе відмовитись, і як людина честі він дотримує слова. Даєте слово короля? Така умова мені ще більше подобається, поглянув, оцінюючи на дівчину, злий король. Так, я даю своє королівське слово. Той, хто переможе, отримує все, що забажає. Дякую, ваше величносте. Тоді, якщо дозволите, я розпочну гру, посміхнувшись, промовила принцеса. Дайте відповідь на моє перше питання. Батько і сестри – красиві метелики, зневажали маленьку гусінь, не любили, вважали безталанною і негарною. Немає в неї друзів і близьких. Вона завжди в тіні прекрасних сестер, навіть прізвисько в неї бездарна. Та якось напав на них горобець, схопив батька і старших сестер, а молодшеньку гусінь не помітив. Що зробить гусінь? Та, це ж просто, засміявся злий король. Гусінь втече, рятуючись. Без таких сестер і батька вона зможе знайти себе і зажити щасливо десь інде. Всі присутні зааплодували королю, вважаючи його відповідь правильною. Але безталанна присіла в реверансі і відповіла. Неправильна відповідь. На що всі шоковано ахнули, не вірячи, що злий король міг помилитись. А дівчина продовжила. Друге питання. Лев – цар усіх звірів, могутній і страшний, впевнений у своїй непереможності. Чи може маленьке кошеня йому загрожувати? Та що може якесь кошеня протиставити могутньому левові? Моя відповідь – ні. Кошеня не зможе загрожувати левові, відповів злий король, та вже не так впевнено, як на перше питання. Знову піддані підтримали його оваціями і оплесками. Безталанна знову присіла в реверансі, схиливши голову, і витримала довгу паузу. Тоді спокійно промовила. Знову неправильна відповідь. Не переймайтеся, ваше величносте. Якщо ви впораєтесь із останнім завданням, то виграєте всю гру. Я пропоную вам перегони. Хто першим дістанеться площі перед замком, той перемагає у грі. Злий король і вся його свита кинулись до виходу, поспішаючи на площу. Безталанна ж зачекала, коли зала спорожніє, і відправилась в протилежну сторону. Принцеса виросла в замку і знала його як свої п'ять пальців, із усіма таємними проходами і тунелями. Скільки разів ці тунелі допомагали їй уникнути небажаних зустрічей із сестрами, які насміхалися з неї. А зараз саме ці тунелі мали допомогти врятувати сестер.
Поки злий король біг численними коридорами, безталанна спокійно пішла навпростець таємними переходами. Це неможливо! Вигукнув злий король, прибігши на площу, де його вже чекала принцеса, присівши на край фонтану. Це якась магія! Зовсім ні. Я чесно перемогла у грі. Тож тепер дотримайте свого слова, вимогливо промовила безталанна. А як нам знати, що ти кажеш правду? Не здавався до останнього злий король. Дуже не хотів він програвати простій служниці. Ти так і не сказала правильних відповідей на питання. Якщо ви бажаєте, то, будь ласка, посміхнулася безталанна. Перше питання про гусінь – це моя історія. Рідні не цінували мене, проте я люблю їх і не змогла кинути в біді. Попри їхнє несправедливе ставлення і насмішки, я затіяла цю гру, щоб врятувати їх. Друге питання звучало, коли кошеня може загрожувати левові? Тоді, коли це кошеня принцеса, а лев про це не здогадується. Дозвольте відрекомендуватись. Принцеса Еліза, молодша донька короля Едмунда. Або, як всі мене кличуть, безталанна. І останнє, я третя принцеса цього королівства і знаю замок і його околиці краще за будь-кого. Ще в дитинстві вивчила тут кожен камінчик. Навіть закритими очима я б прийшла сюди швидше за вас. А тепер дотримайте свого слова і виконайте моє бажання. Як приз за перемогу принцеса попросила, щоб злий король звільнив її королівство і більше не нападав на них. Злий король, як людина слова, виконав обіцянку і разом з усім військом повернувся у своє рідне королівство. Врятований король Едмунд і старші сестри були вражені вчинком безталанної. Більше вони ніколи не ставились до неї погано і стали цінувати за розум і доброту. А злий король не міг все забути кмітливу принцесу, сватів засилав, та це вже зовсім інша історія.